Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Шахтар, обігравши на арені Львів Андерлехт з рахунком три один у першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги Європи, суттєво підвищив свої шанси на вихід до чвертьфіналу престижного турніру. Карпати дали бій київському «Динамо», а юніори «Скали» з виїзної перемоги над «Зорею» розпочали весняну частину чемпіонату прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять. Про ці та інші події футбольного життя Львівщини дивіться далі. Карпати «Динамо». Бій дали, битву програли. Академіки «Скали» стартують з перемоги. Підопічні Кікотя на виїзді обіграли «Зорю». Меморіал Юста вийшов на фінішну пряму. Визначились півфіналісти. Дитячо-юнацький футбол. Міжнародний турнір у Мостиськах. Карпати зіграли першу домашню гру у весняній частині чемпіонату. Зелено-білі знову повернулися на арену Львів, де, до речі, ще не перемагали в матчах прем'єр-ліги. Не змогли львів'яни зламати неприємну для себе статистику і після стартової домашньої гри дві тисячі шістнадцятого року. Щоправда, по ходу матчу Карпати перемагали «Динамо» один нуль, але втримати переваги не змогли.
Карпати завжди були незручним суперником для київського «Динамо». Щоправда, останні роки львівська команда переживала не найкращі часи. У першому колі у підопічних Сергія Реброва не виникло проблем із львів'янами, тоді у столиці зелено-білі поступились три нуль. Та у другому матчі львів'яни дали бій київській команді. У першій частині гри підопічні Володимира Бозуб'яка були активними і вже на двадцять восьмій хвилині Чачуа виводить господарів вперед і забиває п'ятдесятий гол Карпат у ворота «Динамо». Відігрались гості зі столиці вже на старті другого тайму, відзначився Лукаш Теодорчик, а вже через п'ятнадцять хвилин Андрій Ярмоленко знову змушує львів'ян виймати м'яч із сітки. два один.
Мы играли с хорошей командой, и Карпаты играли дома при поддержке своих болельщиков, старались показать лучшую игру. Я думаю, было тяжело, всегда тяжело здесь играть. Я думаю, что вырвали важные три очка, которые очень важны в гонке за чемпионство, и будем готовиться дальше.
Результатом не задоволені. Знаєте, коли є шанс один зі ста, завжди треба за нього боротися. І саме в перерві ми попросили, щоб ми не тільки оборонялися правильно, а й виходили в контратаку, контролювали м'яч, атакували правим, лівим, по центру. У нас, знаєте, тільки початок другого тайму, десь, напевно, присутній цей комплекс меншовартості, коли захисники починають вибивати вперед, навмання. Це вже неправильно, ми просто м'яч віддаємо супернику. І тому, напевно, такий результат.
Наступний свій поєдинок зелено-білі зіграють двадцятого березня на арені Львів. Карпати прийматимуть Дніпропетровський Дніпро.
У неділю стартували ігри юніорської прем'єр-ліги України. Стрийська «Скала» виступала на виїзді проти Луганської «Зорі». Підопічні Павла Кікутя підтвердили своє високе реноме одного з лідерів ліги, здобувши важливу перемогу.
Перша весняна перемога. Юніори «Скали» у межах дев'ятнадцятого туру гостювали у Луганської «Зорі». Якщо стрияни після осінньої частини чемпіонату знаходяться у верхній частині турнірної таблиці, то опоненти з Луганська у серединці. На правах сильнішого «Скала» вже зі старту взяла м'яч і гру під контроль і закономірно на п'ятнадцятій хвилині вийшла уперед. Дмитро Заїкін в один дотик замкнув простріл з правого флангу Павла Тищука, провівши таким чином свій десятий гол у сезоні. За кілька хвилин вже Заїкін виступив у ролі асистента, виводячи на побачення Микиту Корчемкіна. Від другого голу ворота «Зорі» врятував воротар. У другому таймі стрияни побудували свою гру від оборони. Така тактика дала результат – нуль один, мінімальна перемога на старті. Наступний двадцятий тур відбудеться двадцятого березня. «Скала» у цей день у домашньому матчі зустрічатиметься із Луцькою «Волинню».
А основна команда «Скали» тим часом готується до сезону через матчі традиційного меморіалу Ернеста Юста. У суботу в матчі однієї четвертої фіналу підопічні Василя Малика екзаменували клуб другої обласної ліги «Фенікс Стефано» з-під Монастиря. Попри нижчий клас, представники Перемишлянщини на попередніх стадіях пройшли двох призерів прем'єр-ліги – Демню та Бориничі. І на матч з командою майстрів підопічні Степана Михальчука приїхали дати бій більш іменитому супернику. По пенальті Фенікс Стефано в одній восьмій здолав Демню, а в чвертьфіналі в аналогічній лотереї поклав на лопатки Бориничі.
Ті дві гри, які ми обіграли, то пенальті, але, власне, треба було по ходу, де ми програвали два м'ячі. Радий, що хлопці проявили характер. І, власне, в таких іграх проявляється колектив. І радий, що то буде як відправна для становлення нашого колективу, який дасть користь в чемпіонаті, я думаю, ті ігри.
Заради справедливості зазначимо, що номінальних гостей вистачило лише на перших хвилин тридцять, після чого беззаперечною перевагою володіли господарі поля, які у підсумку шість разів засмучували воротарів Фенікса Стефану, спочатку Андрія Жезла, а згодом і Андрія Мойсина, який вийшов у другому таймі. Першим відкрив рахунок Віталій Рябушко, який в один дотик замкнув простріл з лівого флангу Дмитра Скакуна. Сталося це наприкінці першої половини зустрічі. Ледь розпочався другий тайм, як грубої помилки під тиском Василя Цюцюри допустився голкіпер гостей. Так рахунок став два нуль. Щоправда, не минуло й п'яти хвилин, як команда з-під Монастиря один гол відіграла після атаки своїм лівим флангом. Однак інтрига протрималася лише одну-дві хвилини. Гості, окрилені успіхом, кинулися забивати ще і тут же наразилися на дві контратаки, які призвели до двох поспіль голів. Спочатку свій другий м'яч у зустрічі провів Рябушко, а згодом третій – Володя Пришнівський. Розгром суперника на шістдесят третій хвилині продовжив Василь Цюцюра, який бездоганно реалізував пенальті, призначений за грубу гру проти Дмитра Скакуна.
Згодом підопічні Степана Михальчука спромоглися на ще один забитий м'яч, зробивши таким чином рахунок п'ять два. Та Скала цього дня була нестримною. Остаточну крапку матчі поставив Рябушко, який разом із Квичем та Скакуном утрьох вийшли на одного голкіпера. Віталій вирішив зіграти самотужки, обвів Андрія Мойсина і м'яч у порожні ворота.
Готувалися дуже е, с- серйозно до цієї гри, тому що до кожної гри с- серйозно готуємося, серйозним підходом. Е, неважно, кого вони обіграли і де вони грають, готуємося як до офіціальної гри.
Скалі до снаги виграти вдруге поспіль меморіал Юста, цей турнір.
Та ми його і виграємо, по-другому ніяк.
Поки ми тримались і на полі показували те, що домовлялися в роздягальні, результат був пристойний. Нам бракує, ну, просто вправного нападника, котрий би міг десь там попереду зачепитись за м'яч, створити гостроту. Того, на жаль, бракує. От, і виконували, потім трошки е, пішли емоції, ігрова дисципліна е, порушилась. І, власне, ми чотири м'ячі пропустили через власні помилки.
Для наставників «Скали», попри суттєву перевагу рахунку, матч з «Феніксом» став корисним, але аж ніяк не бездоганним.
Досить хороша команда, досить організована команда, непоганий підбір футболістів. М, Футбол зараз виріс, і рівень області м, теж доволі, доволі підріс. Так що м, прохідних ігор не буває, навіть якщо і щось в команди не виходить, команди суперника, ну, включаються морально-вольові якості, і люди стараються доказати, що вони теж футболісти. І, ну, десь виходить, десь не зовсім, але ну, проти нас настраюються.
А команда «Фенікс» і надалі напружено готується до сезону, ставлячи у цьому році ще вищі завдання.
Десь, звичайно, що шукаємо десь і, в- і взаді потрібно було одного, і в нападі потрібно буде десь одного, одного, двох. Ну, десь дві-три ланки потрібно би ще закрити було. Ну, чекаємо, десь ще є місце до сезону, надіємося, десь хтось щось появиться. Але в цілому вже десь команда кістяк є. Я надію, що будемо будемо виступати і будемо. Головне зберегти, зберегти цей колектив, що є.
В іншому матчі вихованці Академії «Скали» по пенальті обіграли Рава-Руську. Винниківський рух сенсаційно програв Погоні нуль два, а Миколаїв мінімально здолав Торчиновичі один нуль. Сьогодні ж у Федерації футболу Львівщини відбулося жеребкування півфінальних пар меморіалу Ернеста Юста. Матчі відбудуться у середу, шістнадцятого березня. До вашої уваги результати жеребкування. Про хід традиційного меморіалу Ернеста Юста та стан футбольних справ на Львівщині напередодні нового сезону сьогодні ми поговоримо з головою Федерації футболу Львівської області Ярославом Грисем. Вітаємо, Ярослав Антонович, у нашій студії і розпочнемо, напевно, з меморіалу Юста, який вже підходить до фінішу. Вже стадії півфіналів цього тижня будуть, до яких, до речі, вже вибуло багато таких грандів, серед яких Демня, Соснівка, ну і тим більше чотириразовий поспіль чемпіон Винниківський рух. Наскільки цей турнір вписав вже свою таку сторінку, яку, якої вже не вирвеш, не викреслиш. І наскільки дійсно цікавим є те, що е, такі гранди вже вибули, не пробившись там до фіналу, до півфіналу.
Добрий день. Ну, я вам скажу, це ще раз говорить про, на мою думку, про зростаючий рівень майстерності футболістів. Незважаючи, ми завжди так думаємо, що лідери вони мали би мати явні переваги. Як показав сімнадцятий турнір, це ще раз говорить, що ми правильно визначили, не маючи, бо в багатьох областях проводять зимову, зимовий чемпіонат. Ми прийшли до висновку в зв'язку з тим, що в нас є багато турнірів і по міні-футболу, і маючи вже можливість мати штучні поля, вже ми маємо чотири штучних поля, ми можемо проводити цей турнір безболісно, тим більше при сьогоднішній зимі і весні можна спокійно грати на цих полях. Це, що турнір проходить цікаво і непередбачено, говорять результати попередніх етапів. І те, що сьогодні, як ви сказали, ну, практично за винятком професійної команди «Скали» і їх, і їхні У дев'ятнадцять, всі інші призери чемпіонату області вилетіли.
Та інші призери.
Хто скоріше, хто пізніше, але починаючи, ну, остання сенсація – це чотириразовий чемпіон області Рух Винники. Причому, наскільки мені відомо, я не був на матчі, але по грі вони поступилися Погоні. Це говорить про те, що ну, молодь не тушується перед такими грандами, а гранди, якщо думають, що вони можуть розслабитися, окремі матчі проводити, будемо так говорити, в півсили, показали, що ну, так в нас не вийде. Це говорить, ну, як на мене, це є добре, тому що це є перед чемпіонатом і першістю Львівської області. Я думаю, що якраз команди добре підготуються і буде цікавий чемпіонат Львівщини.
Ще два гранди вилетіли від однієї команди, амбіційного, ну, новачка, напевно, вже вищого ешелону, це Фенікс Стефанос з-під Монастиря, який обіграв е, спочатку Демню по пенальті, потім е, Бориничі, тобто двох призерів по пенальті. Ну і, і тільки Скала друголігова зуміла зупинити. Е, тобто є там, був я на останній грі, підібрався дуже хороший такий колектив. Сьогодні сюжет у нас у програмі. Це, напевно, також ще одна з команд, яка цьому сезону, можливо, заявить про більші свої амбіції.
Ну, Фе... Фенікс Стефанов вже останні, вже останні декілька років з кожним чемпіонатом роком футбольним покращують свою гру і покращують, ну, рівень команди. І я думаю, те, що вони вибили двох фаворитів, це говорить про те, що вони на правильному шляху. Безумовно, що кожна команда, яка виходить в елітний у нас чемпіонат, тобто прем'єр-лігу, ну, задає собі питання, як вона там зможе виступити, тому що все-таки ми маємо досить потужні команди. Це Рух Винники, це Соснівка, це Демня, це Бориничі, це Миколаїв, де не так легко з ними боротися на рівних. І дуже багато керівників, тренерів і футболістів все-таки, знаєте, багатьох в нас менталітет такий, що в нижчій лізі легше буде здобувати очки і мати позитивний імідж. Ну, не всі хочуть пробувати себе в прем'єр-лізі для того, щоб, ну, побачити свій рівень, тому що тільки з кращими ти можеш оцінити, на якому, на якій стадії ти знаходишся. Але дуже таки відрядна е, ситуація по цьому турніру, якраз що всі лідери вилетіли. Це говорить про те, що я думаю, що всі ці команди, які амбіційні, які розвиваються з кожним роком і прогресують, задумуються над тим, щоб приймати участь в прем'єр-лізі. Тому що на сьогоднішній день, ну, питання прем'єр-ліги в нас відкрите.
Ми ще до цього питання вернемося. Структури обласного чемпіонату. Ті ж команди, ті ж Фенікс, е, Демня, вилетівши з меморіалу Юста, з'явилися і грають, як і багато інших команд в меморіалі Карла Міклюша. Ще один турнір, який, схоже, завойовує серйозну популярність і, напевно, складе гідну конкуренцію, я думаю, буде не менш популярним з часом, ніж меморіал Міклюша. Ну, схоже, так, так зараз видається.
Ну, приємно, що ми минулий рік все-таки не мали так багато команд. Сьогодні ми сорок вісім команд приймали участь в турнірі Юста. І так само сорок вісім команд, так само дванадцять підгруп по чотири команди приймає участь і в турнірі Міклюша. Ну, ці, це були два наші видат, дві видатні постаті футбольні. І мені приємно, що ці турніри не тільки підтримуються, але розвиваються. Ну, я думаю, що як тільки покращиться політична і економічна ситуація, ще більше буде команд. І це тішить і надихає на те, що ми правильно зробили, коли сімнадцять років тому започаткували турнір Юста, ну і два роки тому, будемо так говорити, ми вже так якийсь турнір проводили Міклюш, але він не був такий системний, а сьогодні він займає своє місце в нашому футбольному календарі.
А тепер можете проанонсувати, коли завершаться обидва турніри, тобто коли будуть фінальні матчі і загалом коли планується старт нового чемпіонату області.
Ну, ви знаєте, в нас ми починали, почали тридцятого січня турнір Юста, він вже закінчується. В нас в середу шістнадцятого березня будуть два півфінали. Де вони будуть проходити, чи в, ну, мабуть, один з них буде в Довгому, це біля Моршина. Один, ну, ми побачимо по тому, як пройде жеребкування, які команди, які пари будуть в цих півфінальних матчах. Ну і дев'ятнадцятого березня у нас фінальний матч буде проходити. Також ми визначимося від того, які будуть команди в фіналі.
Ну, ми трошки пізніше почали турнір Міклюша. Він почався трошки, бо ми туди залучили команди, які в попередніх етапах приймали участь в Юста. Сьогодні він продовжується. Початок у нас був четвертого березня, а фінальний матч буде десятого квітня. Ну, якраз перед початком самого чемпіонату і першості Львівської області. Ну і також треба сказати, що в нас дванадцять команд юнацьких приймають участь в турнірі
Пам'яті Карпяка.
Карп'яка. Це також відрядно, тому що, ну, знайшлися юнаки також, всі команди розуміють, що не, не розвиваючи дитячо-юнацький футбол, клуби молодіжні, ми не будемо мати майбутнього. Тому добре, що є дванадцять, будемо надіятися, що юнацькі команди з часом дійдуть до того кількості хоча б сорок вісім, які проводимо турніри Юста і Міклюша.
Що по обласному чемпіонату багатьох цікавить, яка структура буде цього року, чи вдасться зберегти прем'єр-лігу, чи, можливо, буде якась е, реконструкція ліг поєднано з першою. Тобто, як, як, як ви бачите собі і як би воно мало бути, щоб не втратив від цього весь футбол Львівщини, тільки виграв.
Ну, ми розглядаємо декілька варіантів, тому що, ну, на жаль, склалася така ситуація, що команд таких, як Винники, Демня, Бориничі, Соснівка, Миколаїв, з таким потужним футбольним матеріалом, які, ну, футболісти, які можуть виступати на високому рівні, тому що ми пам'ятаємо, минулий рік Соснівка стала переможцем Кубка України серед аматорів, Винники – срібні призери чемпіонату України серед аматорів. Безумовно, що всі ті, які по спортивному принципі е, мали війти в прем'єр-лігу, вони задумуються, яку роль вони там будуть відігравати. І, на жаль, на сьогоднішній день у нас немає чіткої картини, скільки команд може приймати участь в прем'єр-лізі. Тому ми плануємо двадцять першого березня провести засідання з керівниками клубів і головними тренерами прем'єр-ліги для того, щоб визначити формат чемпіонату Львівської області. Від їхньої думки буде залежати багато від того, яким чином ми будемо проводити. Чи буде прем'єр-ліга і перша, як була, чи буде одна ліга, але розділена на декілька підгруп, для того, щоб по територіальному принципу їм було легше їздити і менші витрати, тому що ми сьогодні розуміємо, що економічний стан, він диктує і всі інші футбольні плани. Тому від цього буде залежати. На сьогоднішній день в нас є шість команд твердих в прем'єр-лізі. З одного боку, це є, ну, вроді би можна проводити і в чотири коли, але наскільки, наскільки головні тренери і президенти клубів погодяться на таке, ми побачимо двадцять першого числа.
Зрозуміло. Ну і не можемо не зачепити тему жіночого футболу. Минулого року в нас команда «Янтарочка» виступала в чемпіонаті України з Новояворівська, представляючи Львівщину. Чи буде вона і продовжувати і надалі? І загалом, яка а, ситуація в нас з жіночим футболом в області? Знаю, що в вихідні відбувся турнір, тобто команди є, є десь е, А клуби, які функціонують, які е, цей футбол розвивають, яка ситуація на сьогодні?
Так, жіночий футбол на сьогоднішній день в Україні і в нас в області дістав новий імпульс розвитку. Ми сьогодні, ну, маючи навіть, бачимо, що кращий арбітр жіночий дві тисячі п'ятнадцятого року – це Катерина Монзуль з Харкова, це українка. І Федерація футболу України зараз дуже багато звертає уваги на жіночий футбол. Минулого року було в нас дев'ять команд в першій лізі і вісім в вищій. Цього року планується біля п'ятнадцяти команд вже в першій лізі. Янтарочка наша приймала участь і досить успішно, тому що приймала участь в фінальній частині команд першої ліги. Ну, не вийшла в вищу лігу, але достойно представляла Львівщину. Вона також буде продовжувати виступи і цього року, наскільки мені відомо, ми розмовляли з керівництвом Яворівської федерації і керівництва клубу «Янтарочка», а також, дякуючи підтримці ректора Університету фізичної культури пана Євгена Приступи, ми будемо заявляти команду університету, під якою назвою ми ще побачимо, брати участь в першій лізі першості України. Я думаю, в нас дуже останні роки ми проводимо, ви знаєте, чемпіонат області серед жіночих команд. Дуже добре розвивається жіночий футбол в Буську, які також планували, можливо, виступ в першій лізі українського чемпіонату. Але я думаю, якщо ми будемо мати ці дві команди, Янтарочка і Університет фізичної культури, це дасть нам можливість і підтягнути всіх наші дівочі команди. День тому завершився турнір, вісім команд приймало участь в дівочому турнірі, організованому футбольному клубу «Карпати». Це говорить про те, що є всі можливості для того, для розвитку жіночого футболу. Якщо ми пам'ятаємо, Львівщина колись мала навіть дві жіночі команди – Львів'янка і Галичанка. Сьогодні ми все робимо для того, щоб відновити ці історичні традиції і вивести на новий рівень жіночий футбол Львівської області.
Дякуємо. Час нашої розмови сплив до кінця. Я нагадую, що гостем нашої програми був голова Федерації футболу Львівщини, член виконкому Федерації футболу України Ярослав Антонович Грисьо. Дякуємо, Ярославу Антоновичу, і до нових зустрічей до початку сезону.
Дякую. До зустрічі на футбольних матчах.
І на завершення сторінка дитячо-юнацького футболу. Традиції зберігаються. У Мостиськах вчетверте пройшов міжнародний турнір з міні-футболу пам'яті героїв Майдану. На паркеті позмагалися юні футболісти дві тисячі третього — четвертого років народження зі Західної України та сусідньої Польщі. Хто цього разу здобув головний кубок турніру, розповість Василь Старецький.
Традиційно турнір у Мостиськах проводиться два дні. Вісім команд змагались за коловою системою, тобто кожна з кожною. Організатор змагань, тренер Мостиської Д Ю С Ш Андрій Шагало каже, команди для турніру підбираємо рівні. Цього разу організатори запросили дві команди з Польщі, футбольні колективи з Новояворівська, Рівного, Нетішина, Львова та Волинської області.
Ми вже постійно проводимо вісім команд по круговій системі. Ми задоволені рівнем команд. Досить всі хороші команди того року приїхали. Жодна команда не залишилася без поразки.
У перший день змагань найкращі результати демонстрували господарі турніру гравці Мостиської Д Ю С Ш. Підопічні Андрія Шагала виграли усі чотири поєдинки. По ходу турніру переможні амбіції також демонстрували гості з Нетішина та Рівного. Не відставали й футболісти з Львівської С Д Ю Ш чотири. Призові місця на турнірі розподілялись в останніх матчах. Найбільшу кількість перемог і перше місце здобули юні футболісти Рівненського Вереса.
Команда провела сім матчів. Суперники були всі достойні, але найкращим була Нетішин, бо ми з нею програли, але достойно. Ми довго йшли до цієї мети, бо ми вже тут третій рік, все время то третє, то четверте, а це цього разу вже перше.
На друге місце претендували відразу три команди – Мостиська, Нетішин та С Д Ю Ш чотири місто Львів. Лише завдяки тому, що мостичанам у важкому поєдинку вдалося обіграти гостей з Хмельницької області, а поляки з Лощови відібрали очки у львів'ян, за таких обставин срібні нагороди у мостиських футболістів.
Ми планували стати переможцем, ну так сталося друге місце. Е, Польща нас врятувала навіть від четвертого місця. Ну, в принципі, ми не ж дуже задоволені, але друге місце теж таке призове.
Звісно, хороший результат, але нам хотілося б краще, але взагалі-то ми могли і четверте місце зайняти. Ми завдячуємо е, команді з Польщі, що вони все-таки якусь вольову таку перемогу вирвали проти львівської команди.
Ми вже займали перше, займали третє, того року друге, у нас по-різному. Як, як вийде, так є. Як що награли, то має.
Також, як і Мостиська, набравши п'ятнадцять очок, на третьому місці розташувались футболісти з Нетішина. На урочистому нагородженні всі команди отримали відзнаки у різних номінаціях, а призи були цікавими. Хлопці, окрім красенів кубків, отримали рюкзаки та копочки. Нагородження проводив міський голова Мостиськ Сергій Сторожук.
Я е, в захопленні від е, цього турніру і дуже е, дякую Богу, що в нас є такі ініціатори, як Шагало, е, Євген Скляров, які організували цей турнір, і він у нас є вже щорічний. Це є велика праця цих людей. Я захоплений від тих дітей, скільки багато приїхало з України, з чотирьох областей, з Польщі дві команди приїхало. І ми будемо старатись, міська рада і Р- Районна влада буде все робити для того, щоб дітям більше е, давати можливості займатися всіма видами спорту.
Традиційно на турнір до Мостиськ приїжджають гості зі сусідньої Польщі. Цього разу участь взяли команди з Перемишля та Влощови. І хоч команди у призи не потрапили, участю у турнірі залишилися задоволені.
Naprawdę jesteśmy y, zadowoleni z poziomu.
Дуже задоволені змаганнями. Рівень турніру є високим. Ми добре виступили і нас гарно прийняли.
I, i, i sportowo wynieśliśmy bardzo dużo z tego turnieju.
Четвертий міжнародний турнір пам'яті героїв Майдану у Мостиськах вдався. Організатори обіцяють, що він буде традиційним і проводитиметься й надалі.
Він же стає традиційним, так що на другий рік під кінець сезону ми завершуємо мініфутбольні змагання.
І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня боліваємо за «Динамо» та «Шахтар» у Єврокубках. Про ці матчі поговоримо вже наступного понеділка у черговому випуску футбольного огляду ПАС. Шануйтеся!